Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Ну, давайте почнемо з ситуації на білоруському прикордонні. Що там зараз, що ви фіксуєте?
Ну, на щастя, ситуація повністю контрольована по всій протяжності кордону з Білоруссю. Хоч ще раз підтверджую, цей напрямок для нас він залишається загрозливим, нестандартних ситуацій безпосередньо по лінії держрубежу ми не фіксуємо. Окрім цього, поряд нашого кордону в безпосередній близькості зараз не фіксується переміщення чи техніки, чи особового складу з підрозділів армії Білорусі. Але, звісно, за тим, що відбувається вглиб цієї країни, наскільки ситуація може змінюватися і бути загрозливою для нашої країни, постійно пильно стежать підрозділи розвідки і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби, щоб ми могли вчасно зреагувати, якщо, звісно, ситуація не змінюватиметься. Бо, власне, бачимо, що Білорусь активно, постійно інформаційно нагнітає, може здійснювати там переміщення техніки вглиб своєї країни, постійні навчання. І все це, звісно, робиться під впливом, в тому числі країни-терористки, адже Білорусь постійно підігрує Росії під час всієї повномасштабної війни, яка триває, яка розв'язана Росією проти нашої країни. Однак наша задача мати сильні оборонні позиції і безпосередньо по лінії кордону, що робиться в інженерному відношенні, і в тому числі мінуються найбільш загрозливі напрямки. Ну і, власне, в прикордонні мати належні фортифікаційні укріплення, щоб наші захисники, хлопці, дівчата, які знаходяться на цьому напрямку, а це і прикордонники, а також цей напрямок посилюють і інші складові сил оборони, Збройні сили, Національна гвардія, мали всі можливості і укриття, якщо відбуватимуться обстріли, ну і, власне, вести повноцінно бойові дії, аби відбити будь-яку атаку, якщо така йтиме з території Білорусі повторно.
Чи відбувається спорудження певних додаткових фортифікацій на кордоні з Білоруссю? Тому що от коли ми говорили про нарощування оборонних можливостей, тут, я думаю, теж треба пояснити, про що детально, про що докладно йдеться, та? Чи це кількість прикордонників, чи це певні споруди, чи що це в цілому?
Ну, власне, кожен підрозділ, який обороняє цей напрямок, він і самостійно зводить інженерно-фортифікаційні укріплення, в тому числі це окопна лінія, це бліндажі, це вогневі позиції, спостережні пости. Також до цього долучаються і органи місцевої влади, аби вже так більш масштабно і потужно робити необхідні роботи в нашому прикордонні, щоб це була така ешелована оборона і ті місця, які будуть утримувати і займати українські захисники. Щодо лінії кордону, це, звісно, необхідні перешкоди для недопущення спроб проходу, в тому числі диверсійних груп. Це, як я й казав, мінування найбільш загрозливих напрямків, де може слідувати техніка противника, це засоби контролю за місцевістю, тобто системи відеоспостереження, які розгортаються по всій протяжності кордону з Білоруссю для того, щоб ми могли активно і постійно контролювати і наше прикордоння, ну і, власне, те, що відбувається по той бік. Ну і зазначу, що, звісно, це і застосування безпілотних літальних апаратів для того, щоб проводити моніторинг лінії кордону і прикордоння.
Давайте поговоримо ще про кордон з Росією. Як там? Чи фіксуєте спроби диверсійних груп пройти на територію України? Що там відбувається?
Ситуація по кордону з Росією, вона відмінна від напрямку кордону з Білоруссю. В першу чергу це щоденні обстріли, які Росія не припиняє наносити в межах Чернігівської, Сумської, Харківської областей. При тому, що ворог застосовує різноманітне озброєння, як артилерію, так і за останній час бачимо нарощення використання безпілотників ударного типу. Більшість обстрілів фіксується по Сумській області, при тому, що на цей напрямок ворог активно скеровує і удари з авіації. Менше обстрілів приходиться по Чернігівщині, але вони також щоденні і в межах цієї області. Щодо спроб заходу на нашу територію диверсійно-розвідувальних груп противника, то ця активність значно зменшилася у порівнянні з попередніми періодами. Зараз практично не фіксуються спроби російських диверсантів вступати також в бій з позиціями, які утримують українські воїни на напрямку кордону з Росією. Натомість, звісно, що диверсійна діяльність ворога, вона зберігається, і це в тому числі намагання замінувати окремі напрямки для того, щоб українські воїни, контролюючи кордон з Росією, могли там або ж підірватися, або ще раз. Тому, знову ж таки, технічні засоби контролю, безпілотники, якими моніториться лінія кордону, моніториться прикордоння, це і активна співпраця всіх складових сил оборони, які знаходяться також на цьому напрямку, дозволяють вчасно викривати спроби диверсійної діяльності противника.
Андрій, ну і так само про прикордонників, які сьогодні боронять країну. Давайте згадаємо. Тут традиційно ми вас питаємо про оперативну ситуацію, про те, що вам відомо, власне, з тих відтинків, де прикордонні служби борються, де вони воюють з росіянами. Але сьогодні це, звичайно, буде так само, скажімо, в контексті або в тлі свята Дня захисників і захисниць. Ось ця урочистість, як її відзначають прикордонники, і ті, властиво, які зараз на позиціях, і ті, які виконують свою роботу на кордоні.
Ну, окрім лінії кордону з країною-терористкою, яку також фактично можна прирівнювати до там лінії фронту, в межах Харківщини це такі дві активні зони бойових дій, напрямок населеного пункту Липці, Вовчанська, і на Харківщині на цих напрямках також присутні прикордонники. Ну і, звісно, як невід'ємна складова сил оборони нашої країни, прикордонники знаходяться і безпосередньо по лінії фронту і на Куп'янському напрямку, Лиманський, Краматорський напрямок, Покровський напрямок. І зараз прикордонна служба, наші підрозділи повністю так переформатувалися під ведення бойових дій. Як відомо, в складі Державної прикордонної служби сформовані і прикордонні загони бригадного типу, які формувалися, власне, з наповненням і озброєнням, і підготовкою особового складу саме для ведення бойових дій. І хлопці зараз активно виконують ці завдання. Це і розвиток підрозділів безпілотних літальних апаратів, які вже формуються, зокрема в нашій бригаді «Помста». Цей досвід перекидується зараз і на інші бригади, адже ми розуміємо, що використання безпілотних літальних апаратів – це умова сьогодення, це і збереження життя і хлопців, і дівчат, які знаходяться на передовій. Ну і звісно, що День захисників і захисниць України – це віддання шани всім українським воїнам, в тому числі і прикордонникам, які боронять Україну, які були в лавах Сил оборони України і до повномасштабного вторгнення. Це і шана тим людям, які долучилися до оборони країни, ставши до лав і прикордонників, і Збройних сил, і Національної гвардії, і інших складових, і продовжують мужньо виборювати нашу незалежність, нашу волю, бо бачимо, що у ворога одна задача – нас знищити, а наша задача – вистояти і вигнати ворога за межі нашого міжнародно визнаного кордону.
Спасибі вам, Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.